Вітаю, друзі! З вами у студії Євгеній Мікоян і ви дивитесь програму «Прайм-тайм». Сьогодні з нами на зв'язку генерал-майор запасу ес бе у Віктор Ягун. Вітаю, пане Вікторе, слава Україні!
Героям слава, доброго здоров'я.
Пане Вікторе, атаки на Росію, зокрема, от в ніч на двадцять третє вересня, БПЛА українськими дісталась навіть Москви цього разу. Да, я бачу, особисто я навіть чимало відео бачив в соцмережах, де росіяни викидають, викладають, що боже, що ж це робиться, ще й збивають прямо над е- будинками багатоквартирними. І це одна з наймасштабніших атак, так зараз вважається. Е- що, на вашу думку, взагалі, от така от зміна географії, про що вона говорить? Це реакція на відповідь на те, як вони атакують нас, чи це от такий новий е, статус, новий етап війни, коли територія Росії також буде отримувати в свою чергу масовані атаки дронами?
Ну, треба розуміти, що є декілька таких атак, ну, типів атак. Да? Це от ті атаки, які відбуваються по нафтопереробній промисловості. Ми, ми, ми розуміємо, бачимо, що відбувається. Я маю на увазі, це <clears throat> далекобійні удари, не, не, не то, що на фронті. Є удари по військових об'єктах, ми так само це розуміємо. А є удари е, такі, які носять більш психологічний характер, і вони е, насправді виснажують е, економіку і сили оборони Росії не менше, ніж удари по якихось об'єктах. Чому? Тому що, по-перше, це е, е, психологічно тисне на їхнє населення, е, яке вимагає від е, свого керівництва е, якихось рішень по безпеці. Це е, створює е, умови відтягування певної кількості протиповітряних е, засобів з, як з фронту, так і з інших регіонів, а їх не так багато, насправді, якщо хтось думає. Ну і е, закриття простору, аеродроми – це досить такий значний економічний е, урон, навіть якщо просто дрони нікуди не потрапляють, а просто літають там в тому просторі. Тому от це така от, така от, ну, таке от використання дронів, можливо, не, не таке ефективне, але воно не менш значуще.
Ну, взагалі, з точки зору іміджу, я думаю, коли прилітає в столицю такої, да, Кремль, напевно, це болісно в певній мірі сприймає. Але ось мене що цікавить, тому що Ну, скажімо так, ті відео, які я бачив в соцмережах, так, це знімали самі росіяни, вони це подають, ну, звісно, з позиції жертви. Вони такі, боже мій, як же ж можна там мирне населення, скільки ж ми можемо ще терпіти ці напади зі сторони України, що дуже виглядає цинічно і смішно, так, в контексті, власне, подій останніх років. А от на вашу думку, чи використовується пропаганда Кремля показати, якби, що, ну, це Україна все робить, ми тут ні до чого?
Слухайте, ну от я думаю, що е, якщо для внутрішнього споживача, то вони, можливо, це можуть продати. Як на е, зовнішній ринок їм це точно не вдається. Чому? Тому що те, що відбувається в Україні після їхніх ударів, це бачить світ, це бачать іноземні кореспонденти, і вони дуже чітко розуміють, що насправді відбувається. Тому, ну да, вони це використовують, а що, що робити? Вони будь-що використовують. Вони навіть удар от по останній по Туапсе, і то використали, що, бачите, не дають можливості спокійно відпочити людям на морі, там якісь там евакуація з пляжу, там ще щось таке. От бідні не можуть покупатися нормально, якісь українці не, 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 не розуміють, що це ж бархатний сезон, дайте відпочити нормально.
А от мені, знаєте, що видається? Це моя суб'єктивна думка, от хочу вашу ще почути, що вони спеціально збивають, от тоді, як колись було рік тому в Криму ракету над пляжем збили, зараз от там в районі Москви та Підмосков'я вони збивають от прямо над житловими районами, щоб таке враження, щоб навпаки було ураження цивільних об'єктів і щоб потім казати, це все Україна. Ну, для внутрішнього споживача, ну, перш за все.
Та все може бути. Я думаю, що це і, і може бути і навмисно, і може бути просто криворукість їхніх е, засобів П П О, тому що вони насправді не, не такі чудові, як вони там комусь розповідають.
Власне, вже неодноразово повідомляють готуватися до, можливо, важкої зими, адже росіяни планують знищувати знову цивільну інфраструктуру, критичну українську. Вже є перші повідомлення, так, про те, що деякі удари трапляються. Проте, знаєте, минулого року з одним з гостей я спілкувався, і лунала цікава думка, що, власне, а ми тепер в змозі теж зробити на Росії блекаут. Власне, їхня критична інфраструктура не така захищена, і ми теж можемо по ній влучати, і щоб вони на своїй власній шкірі відчули це. Чи вважаєте ви, що така тактика буде дієвою?
Да, як, як інакше? У нас немає можливості знайти там мільйон, мільйон бійців, яких можна використати на фронті. І все, що ми можемо зробити, це от технологічно дістати ті, ті, ті речі, які вони не можуть захищати, і які болісно будуть вдаряти як по їхній психології, так і по інфраструктурі. Причому інфраструктура не обов'язково, щоб це була цивільна інфраструктура. Інфраструктура, в них дуже багато є підприємств, які мають критичну інфраструктуру, яка забезпечує життєдіяльність не тільки підприємства військово-промислового комплексу, а й міста супутника. Тому, якщо так, таким супутником стане темрява в деяких квартирах росіян, ну це їхня проблема. Вони працюють на таких заводах, вони виробляють зброю, яка проти нас воює, то мають відчути всю біль цієї війни.
Я, можливо, помиляюсь, але, можливо, ми з вами цю тему колись підіймали. Власне, а чому нам вдається так обходити російське П П О? І ситуація в тому, да, що саме масштаби Росії, так, що багато П П О вони використовують, власне, у війні з Україною, плюс масштаби країни, масштаби кордону. І, власне кажучи, дійсно є чимало місць, так, де дрони, Б П Л А можуть пролетіти. От, а що стосовно, от, наприклад, так ви наводите оцієї критичної інфраструктури, яка не лише так цивільного значення. А от цікаво, Росія здатна її захистити, чи враховуючи от, власне, масштаби, кількість П П О, що це дуже вразливі цілі, насправді?
Ну, надзвичайно величезна проблема. Вони навіть її намагалися вирішити за рахунок приватників. Тобто вони казали, що це от ваш нафтопереробний, ви його маєте захищати, ми вам даємо дозвіл, наприклад, на формування, там, не знаю, приватних е, зенітних, зенітних загонів якихось. Але <clears throat> проблема в тому, що е, основна маса П П О, е, що Радянського Союзу, що Росії, була розрахована на протидію е, е, в першу чергу літакам, в другу чергу е, крилатим ракетам і, і вже там е, по можливості балістиці. І все. Тобто така, така е, система, як дрони, е, безпілотники, мала авіація, е, іми якось не дуже передбачалася. Тобто вони, ні, ну є там ті кулемети, є зенітні, зенітні установки, які ще залишилися там з п'ятдесятих років, але треба готувати людей, треба розподіляти їх по об'єктах. Є частина комплексів, як, таких як «Панцир», який нібито мав, мав би працювати по безпілотниках, але, як показує практика, не дуже їм це вдається. Тобто реальна проблема, яку вони чомусь, не знаю, може вони вирішують її, але ми про це не знаємо. Тому що ми ж бачите, як в нас і, і, і дрони-перехоплювачі, ну і мобільні, мобільні групи, які всі бачили, і інші якісь там намагання вирішити цю проблему. Тому що ми з шахедами, це, це серйозна проблема, з якою ми намагаємося боротися. Тому як вони вирішують її проблему, я бачу, що не дуже в них виходить.
Ну, не хочеться казати так, там, е- обесцінювати все ж ворога, тому що дійсно, да, ворог наш підступний, він адаптується. Але от мені от щось видається, що вони все вчаться, знаєте, оце набиваючи шишки. От поки там умовних п'ятдесят об'єктів критичної інфраструктури не вибухнуть, то поки вони не зрозуміють, як з цим треба робити, або взагалі, що треба щось з цим робити. А от
А, якось так, знаєте, я думаю, що це, це, це справді їхня проблема, і нехай вони її вирішують.
так.
Є, є багато таких прикладів, коли е, насправді вони дуже, дуже швидко, швидко справді вчаться. І е, в чому наша проблема, що вони, крім, крім того, що вчаться, вони зразу десь знаходять гроші і масштабують вирішення цієї проблеми. Тому якщо вони за щось беруться, то вони справді досить швидко її можуть вирішити, але там проблема, яку вони не можуть ніяк подолати, це в першу чергу корупція, по-друге, серйозна бюрократична, серйозні бюрократичні ну, прегради, які вони долають дуже-дуже-дуже повільно. Тому це наше, це союзники, це, по-перше, корупція, по-друге, їхня бюрократія.
Ну, до речі, дійсно, ви згадували так за удари по ен пе зе, і ця робота системно продовжується, причому, е, ну, з точки зору уражень, не кажу знищень, тому що важко це оцінити доволі успішно, е, за даними лише за серпень двадцять п'ятого року на сімнадцять відсотків впали потужності нафтопереробні ер еф. Також особисто я бачив чимало відео, да, в соцмережах, де самі росіяни, які там, зокрема, працюють на цих заводах, сидячи вдома, вночі знімають і такі: Боже, це ж завтра на роботу, вже який раз підряд прилітає. Тобто вони це відчувають, вони це бачать в тих регіонах, де ці нафтопереробні заводи, власне, знаходяться. А, от і ви казали, що Росія знаходить десь гроші, так? І як би ми не хотіли, так, все ж Європа купує частково енергоносії, частково нафтопродукти, Індія купує, Китай купує. Тобто Росія все ж отримує, так, з міжнародної торгівлі певні прибутки, але от саме от ось ці удари по ен пе зе, саме ось ці руйнування їхньої нафтової в певній мірі інфраструктури, наскільки суттєво це от, власне, їхню економіку підриває і здатність фінансувати війну? Адже ми розуміємо, що наша тактика ця, вона є довгостроковою, так, це як марафон. Чи дійсно можна вже побачити, що з економічної точки зору це має дуже болючий вплив на ер еф?
Ну, це не тільки економічно, це і психологічно, тому що візуалізація війни. Знаєте, коли стоять черги по декілька кілометрів в регіонах Росії, я не кажу про тимчасово окуповану територію, а саме в регіонах, де таких проблем не пам'ятаю, там, не знаю, з дев'яностих, і люди між собою починають спілкуватися, а чому таке сталося? Ну, там можна сказати, що це е, сезон, е, там, не знаю, все, все віддали е, на на боротьбу за урожай, а частково на фронт, а ми тут маємо потерпіти. Але це не завжди грає, тому це реально працює і в е, такому морально-психологічному плані, підриває довіру до влади. Е, а так, та справді, е, я наводив приклад Другої світової війни, коли е, союзники підрахували, що якщо знищити підшипникові заводи Німеччини, то війна може завершитися за буквально лічені е, місяці. Це був сорок третій початок сорок четвертого року. І вони справді провели цю кампанію, але в якийсь момент зупинилися, тому що втрати були величезні. Льотчиків і, ну, літаків і льотчиків. А міністр економіки нацистської Німеччини Шпеер колись, ну, після війни написав, що якщо б вони не зупинилися, то війна могла б закінчитися ще на, на, на початку сорок четвертого року. Тому що ми реально стояли на е, порозі колапсу е, технологічного. Тобто вони просто, бо вся техніка могла зупинитися і ремонт е, був неможливий. От е, це така сама ситуація була і у дві тисячі третьому році, е, в двадцять третьому році, коли е, нас, там, не знаю, за руки, за, за що там дьоргали, що типу не, не стріляйте, не, не, не бийте по ен пе зе, не, не чіпайте, це може вплинути на якусь там світову економіку. Там мав я десять тут світову економіку. Я думаю, я, я сподіваюся, що нас не зупинять в даному е, випадку, і що ми доведемо все, все, що зараз робиться. А то, що воно впливає на них, е, справді, е, на, на їхню економіку серйозно, це ми бачимо і по е, продажам, і по е, моментам, пов'язаним з їхніми е, е, партнерами, які намагаються шукати інших, інших партнерів в інших кінцях світу і е, йти подалі від тих всіх ризиків, які пов'язані з Росією. Тому я сподіваюся, що якщо системно ми вийдемо хоча б на сорок відсотків зупинки їхніх підприємств, це буде, ну, я не скажу, що нищівний, але досить значний удар і по економіці, і по можливостям Росії.
Ну от, власне, я, звісно, не економіст, так, е- міжнародний, але якщо проаналізувати, власне, за останній рік новини, я, чесно кажучи, щось і не бачив про вплив на світову економіку цих ударів. Навпаки, якщо подивитися, ціни на нафту падають, стелю на них знижують. Я щось не чув, щоб інші країни особливо скаржились, що, що в Росії знищуються ен пе зе. Мені видається, що нам це забороняли, бо боялися ескалації.
Ну, є, є дві країни, які там психують, це Угорщина і Словаччина, але я думаю, що все ж таки це не, не, не впливає на загальну економічну ситуацію у світі.
Ну, мені теж так здається, що Орбан і Фіцо не є найгу-, найгучнішими голосами в Європейському Союзі, і так, щоб <laughs> насильно, наскільки сильно в, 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 на них зважали і казали «ні, не бийте». А, власне кажучи, ось ви казали про Туапсе, бархатний сезон, так, а тут гарні новини від ГУР. Спалили в Криму два російських транспортних літаки Ан двадцять шість та навіть уразили Р Л С надводної обстановки. Власне кажучи, от якщо говорити про логістику, так, адже Крим і далі залишається важливою точкою логістики південної області України для окупантів. А, ну, от з точки зору от, втрат логістики два Ан двадцять шість – це значна, ну, значна втрата.
Ну, треба розуміти, що у них є літаки, літаків є достатньо, але є літаки, які можна відновити. Це от як винищувальна авіація, там, да, Су, Су тридцять чотири, там, Міг тридцять п'ять. А є, тобто, покоління винищувальної авіації чотири плюс, там, чи чотири два плюса. А є авіація, яку вони просто не виробляють. Ну, от технічно вони впираються в, в стінку, і якщо їх втрачають, то вони не мають звідки їх брати. Це от ті амфібії Б дванадцять, які були знищені, це стратегічні літаки Ту дев'яносто п'ять та й навіть Ту сто шістдесят, як вони мали ще заначку з Радянського Союзу, до сих пір ніяк не можуть його вивести на робочий стан, один літак. І Ан двадцять шість виробляється в Україні, чи вироблявся в Україні, замінити їх просто немає звідки. І це такий маневрений літак, який вони намагалися відтворити, там, створюючи якийсь там Іл малої потужності, але в них нічого не вийшло, він розбився в них. Тому, да, це досить такі суттєві в них удари, і е, просто десь взяти і замінити чимось вони не можуть. Ну, хіба що почнуть купляти, не знаю, там, в Бразилії, але <laughs> настільки це, або в Китаї, да, в Ки-, от єдине, хто у них може замінити певну категорію літаків, це Китай.
А от, до речі, в двох словах, бо ви так сказали за Бразилію, я зрозумів, що я не сильно, то, напевно, і знаю, які стосунки в Росії з Бразилією.
Ну, <laughs> дивіться, Пригожин був знищений в літаку бразильського виробництва. Ембраер – це досить потужна структура в Бразилії. Вони випускають дуже величезну лінійку, в першу чергу регіональних літаків, які замінюють, власне, от, то, то, що, то, що колись там Ани вироблялося, або там, от як сорок був такий невеличкий літак. От вони, вони бразильці, досить потужно стоять на, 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 в ринках світу, не великими літаками, як Боїнг і Аеробус, а, власне, маленькими. І е, був досить такий серйозний скандал після Пригожина. Чому? Тому що якщо відбувається е, авіатроща, то, як правило, е, в, в її розслідуванні приймають участь виробники авіатехніки, яких запрошують для того, щоб вони поставили свій вердикт. Ну, щоб не було такого в майбутньому. Бразильців і близько не підпустили до цього літака, і це досить е, серйозно обурило сам, самих виробників. І я не думаю, що вони в найближчий час е, підуть на співпрацю з Росією після цього випадку.
Так, наостанок хочу, знаєте, яке питання підняти, власне, про російські дрони та літаки, які порушують повітряний простір НАТО та країн Європи. Так, одне діло, коли літаки порушували, друге діло, коли дрони навіть вже збивали на території Польщі. Ми з вами говорили, тоді їх небагато збили і потратили на це дуже багато грошей Європа, бо задіяла дорогі літаки і дорогі ракети. А, власне, от в, на той час проходили навчання, так, Захід двадцять двадцять п'ять е, Білорусі, ну, коли дрони летіли, так. А, власне, як ви сприймаєте ці провокації? От станом на зараз варто очікувати повтору таких дій зі сторони Росії?
Ну, то, що, то, що провокації будуть продовжуватися, це однозначно. Але чи вони будуть продовжуватися в такому стилі, в якому зараз вони відбувалися, я сумніваюся, тому що не просто так перекривався кордон з Польщею, не просто так приїхав міністр закордонних справ Китаю до Варшави, не просто так було спілкування, і не просто так Варшава висловила претензії до Росії і Білорусі, сказала, щоб вони припинили провокації як на кордоні з мігрантами, так і в повітряному просторі. Якщо цього не буде, то кордон не відкриють. Ну, якщо відкрили кордон, я, я знаю, що вони його відкрили, то думаю, що, напевно, китайці щось там пообіцяли. Тобто, можливо, таких масованих зальотів вже не буде. Але то, що провокації будуть продовжуватися, ми побачили це по, на прикладі того, що було в аеропорту Копенгагена буквально вчора. І це досить дуже непокоїть наших партнерів європейських, тому що для них все, що стосується комунікації, транспорту, інфраструктури, це дуже важливо, тому що вони, вони полюбляють жити в комфорті, без ексцесів. І коли такі ексцеси створюються невідомо ким, їм це не дуже подобається. Як з цим боротися? Ну, не знаю, треба, треба жорстко, жорстко приймати е, міри. От данський, там хто там жінка, чи хто там прем'єр-міністр, казав, що, знаєте, в нас е, немає точних даних, хто за цим стоїть, але е, ми пильно дивимося в сторону Росії. Ну, десь, десь так, от не, не дослівно, десь приблизно так.
Ну, до речі, є що, є що робити з цим.
Ми не знаємо, хто це.
От, власне, ви знаєте, що Міністерство оборони Польщі в червні подали законопроект, а зараз його намагаються розглянути в прискореному порядку, внести поправки до свого закону про розгортання військ за кордоном. Власне, правка має стосуватись того, аби польські військові збивали дрони без попереднього схвалення від НАТО або Є С на територію України.
Ну, то, що ми казали ще в двадцять другому році. Візьміть на, на себе е, західний кордон України, і ми вам даємо дозвіл збивати на території України все, що тут рухається в сторону Польщі, ну, з на, наближенням сто кілометрів. Да, це небезпечно для нас може бути, але зато ви точно будете знати, що ви підключені до загальної безпеки в Європі. Е, ну, от, от зараз вони проснулися, зараз наші люди будуть їх вчити. Е, наші люди почали їм розповідати, що таке мобільні групи, як їх розгортати, де їх встановлювати, як використовувати більш дешеві е, речі для збиття тих чи інших е, дронів. Е, можливо, навіть вони почнуть закупку наших дронів-перехоплювачів. Ну, все можливо. Але просинатися треба було в двадцять другому році, не в двадцять п'ятому.
Ну, краще пізно, ніж ніколи, але враховуючи зарашню внутрішню політику Польщі, вірите ви, що вони зможуть цей дійсно законопроект, по-перше, реалізувати, по-друге, чи не буде тиску зі сторони Є С та НАТО, що ні-ні-ні, ми все ж не дозволяємо?
Знаєте, я приведу приклад зовсім інший. Це приклад, який не стосується України, а стосується Ізраїля і Іспанії. Знаєте, Іспанія там почала вводити якісь санкції проти Ізраїля, і от ми там такі, от нам Ізраїль не потрібен. І зіткнулися з ситуацією, що вся авіоніка, яка стоїть на їхніх літаках, особливо на учбових, вона вироблена в Ізраїлі. І тепер, після того, як вони прийняли рішення, вони мають заплатити на, на хвилиночку мільярд неустойки, плюс мільярд треба знайти для того, щоб десь купити цю авіоніку. Я думаю, що вона буде гіршої якості. А ще е, треба пояснити своїм е, виборцям, чому це е, то, що вже було заплачено, чому ми маємо з пенсії там і якихось е, соціальних доплат брати два мільярди і кудись там віддавати, тому що ви, е, вам не подобається Ізраїль і його політика. Ну, от така от історія. Тобто, коли ти щось приймаєш якесь рішення, то думай в першу чергу, чи не, ти не вистрілиш в свою ногу. Е, а це, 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 це досить така е, поширена практика. Тому проблеми Польщі – це проблеми Польщі. Ми вже якось Намагаємося і виживаємо. Зрозуміло, що буде важче. Але якщо вони підуть іншим парадоксальним шляхом, то, то тоді нехай не цей, не, не, не скиглять, коли проблема почнеться в них безпосередньо на якомусь кордоні, і з'являться якісь люди, якщо не в зеленій, то в червоній якійсь формі. Мені байдуже в якій формі, але скажуть, що це не ми, і це наша територія, і ми тут свої порядки наводимо.
Історично тут руріки були, і ми сюди прийшли, як вони люблять. Дякуємо, пане Вікторе, за цю розмову. Слава Зе Ес У, слава Україні!
Героям слава, до, до побачення.
Дякую вам, пане Вікторе. Бажаю вам приємного тихого дня. Дякую вам за розмову.
Дякую, до побачення.
До побачення. А я нагадую, з нами на зв'язку був генерал-майор запасу Ес Бе У Віктор Ягун. Пам'ятайте головне, все буде Україна!